Розпочали реконструкцію Комарнівської школи у 2011 році. З держбюджету на це отримали 3 мільйони гривень. Сьогодні ж протестують, бо тоді їм обіцяли, що вже цієї осені діти підуть у відновлену школу. Наразі ж з потрібних 16 мільйонів, розповідає директор школи, не надійшло більше ні копійки. Діти ж тим часом мусять вчитись у дві зміни, оскільки на 21 клас є лише 9 кімнат.
Якщо відсутній кабінет фізики, хімії, біології, тобто, ну, далі, кабінет інформатики є взагалі в пристосованому приміщенні, бо мус десь було його розмістити. Спортивний зал знаходиться в приміщенні, яке збудоване ще в 17 столітті.
На вимогу пікетувальників до них вийшов Михайло Костюк. Повідомив, на їхню школу грошей не виділили. Втім, пообіцяв, що на початку липня клопотатиме про це у кабінеті міністрів. Депутати ж обласної ради переконані, що грошей не дають зовсім не через бюджетні діри.
Велика роль грає політика в тому, що кому на який район, на який округ кошти повинні йти, а на якого треба повністю забрати. Моя думка, не потрібно ставити громаду заручником виборів, які відбудуться осінню.
Голова облдержадміністрації пообіцяв до 7 липня повідомити про результати переговорів з Кабміном. Мешканці та вчителі готові відновити акції протесту, якщо у новому навчальному році учні не підуть до відновленої школи.